Що підлітки не готові почути? Нема нічого крутого в тому, щоб зневажати вчителів. В більшості випадків вони справді хочуть вам допомогти. Ваші батьки були круті до вашого народження, бо їм не доводилося вас годувати, купувати вам одяг і оплачувати ваші рахунки. Через п'ятнадцять років вам буде здаватися, що діти розвиваються дуже швидко, а вони, в свою чергу, будуть вважати вас старомодними. Ви перестанете почувати себе особливими, коли подорослішаєте або коли заведете дітей. Ви просто будете собою, і це досить дивно. Фотку вашого члена обов'язково заскріншотять і скинуть п'яти іншим людям. Ваші голі фото все ще можуть зберегти, навіть якщо ви відправляли ці фото по Snapchat і думаєте, що подібного не може відбутися без вашого відома. Кажу це з власного досвіду. Я була мамою підлітком і на власному досвіді відчула, що можна втратити більшість друзів, коли ви переходите на новий рівень в вашому житті. Я не була виключенням. Тож знайшла в Фейсбуці кілька груп з мамами-одиначками, щоб мені було з ким спілкуватися і щоб моїй дитині було з ким погратися. В тих групах творилося справжнє божевілля. Я завжди була в добрих стосунках з батьком моєї дитини, більше того, ми навіть жили по сусідству. Але тоді мені було дивно бачити, як більшість дівчат відзивалася про батьків їх дітей. Мені було дивно від того, наскільки безсоромними вони були, коли справа доходила до особистих фотографій. Деякі з них ділилися сексуальними фото їх колишніх, інші скидали фото членів, бо ненавиділи своїх екс-бойфрендів. То було супер дивно. Але також багато хто ділився випадковими фотками членів, які прислали їм в WhatsApp, месенджері та в інші чати. Мене вигнали з цієї групи, бо я знала одного з хлопців, чиє фото злили, і розповіла йому про це. В групі було понад сто дівчат. Вони з'ясували, що то була я, бо до того я просила їх видалити те фото. Я спитала їх, як би вони почувалися, якщо б їхні колишні створили групу і ділилися їх інтимними фото. Деякі люди просто божевільні. Ніколи і нікому не скидайте свої оголені фото. Хотів би сказати підліткам, що їздять у автобусах в моєму місті, що ніхто не хоче слухати їх TikTok. Просто купи навушники. Мій тато підліток. Нормально бути цнотливим або цнотливою у вісімнадцять. Очевидно, це не має велике значення для зумерів. Кілька років тому я працював в університеті, і ми отримали доступ до дослідження здоров'я молоді, яке було проведено в дві тисячі вісімнадцятому. Цікаво, що більшість піддослідних оцінили свій інтерес до сексу як низький. Статистика показала, що молоді міленіали та представники покоління Z займалися сексом набагато рідше і пили менше алкоголю, ніж міленіали старшого віку та представники покоління X. До речі, щодо них, тисяча дев'ятсот вісімдесятий — вісімдесят четвертий роки. Порівняльна статистика в основному говорила, що ми були віковою групою п'яниць та гуляк. Наша статистика була найгіршою. Бути сварливим – це не те ж саме, що бути цікавим. О, і ти пошкодуєш, що не навчився бути нормальним. Виявляється, соціальні навички бувають у нагоді після коледжу.
Трохи профілактики дешевше за повноцінне лікування. Відмовтеся від солодкого зараз, подбайте про свої зуби зараз. Почніть займатися спортом просто зараз. Вам не обов'язково бути бодібілдером і виглядати як Арнольд Шварценеггер, просто будьте активними. Зараз саме час вийти і зробити купу божевільного лайна, але в той же час пам'ятайте, що б ви не зробили зараз, ви точно заплатите за свої дії, можливо, навіть через двадцять років по тому. І це можна сприймати як у хорошому, так і в поганому значенні. Не займаєтесь спортом чи неправильно харчуєтесь? Вам доведеться проходити щорічний медогляд, як моєму батькові. Батьки моєї подруги старші за моїх, але через те, що вони займаються спортом і правильно харчуються, вони рідше бувають у лікарні. Для порівняння, мої батьки вже розвалюються, а їм лише за п'ятдесят. Батькам моєї дівчини за сімдесят, і вони об'єктивно здоровіші. Велика різниця. Рано вранці кожного дня ці двоє тренуються, працюючи з залізом та тренажерами протягом години чи двох. Те, що ти облажався, не означає, що ти невдаха. Я виховав себе на цьому. Усі в якийсь момент феєрично облажалися. Якщо ви знаходитесь в нормальному оточенні, то інші пробачать вам і допоможуть все виправити. Колись ти теж станеш старим і некрутим. І це станеться швидше, ніж ти думаєш. Коли мені було близько двадцяти п'яти, якось зведений брат усміхнувся мені і сказав: «Ніхто більше не говорить кльово». І у мене це було вперше. З того часу подібних моментів побільшало, правда. Те, що це нове для вас, не означає, що це нове для всіх. У коледжі я спеціалізувався на літературі, зараз її викладаю. І пам'ятаю, коли мені було вісімнадцять-двадцять років, я був надзвичайно вражений тим, що людська природа залишалася такою ж, як і сотні років тому. У тому віці я не міг зрозуміти, що люди похилого віку можуть жартувати про секс або володіють певними навичками та технологіями. Читання книг про історію дійсно зробило мене мудрішим і допомогло усвідомити той факт, що люди в основному однакові, просто у нас різні умови, в яких ми живемо. Вам варто навчитися відрізняти нормальні підліткові неврози від психічних захворювань. Я нейротиповий підліток старшого віку, повністю згоден. Люди романтизують психічні захворювання та списують на них кожну реакцію на проблему. Зараз мені вісімнадцять. Я дізнався, що в мене депресія приблизно в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли намагався покінчити життя самогубством. До того я почувався, ніби мої проблеми надумані, і це звичайний підлітковий невроз. Ніби я перебільшую, розумієте? Навіть коли я лежав у лікарні з внутрішньовенними трубками, які вводили мені протиотруту та ліки, я все ще відчував себе винним за те, що витрачаю час людей. Винен за витрачений час лікарів, час моєї мами, час психологів. Моя мама була і залишається найближчою людиною для мене, і навіть вона нічого не знала. Поки я не розбудив її, коли плакав через те, що мало не покинув її. Насправді потрібно кілька сеансів терапії, щоб зрозуміти, що, можливо, професіонали знають, що роблять. Мій терапевт постійно казав мені, що синдром самозванця дуже поширений, особливо у людей з депресією, і що він бачив багато випадків, подібних моєму, у своїй роботі. Він досить швидко зміг мені допомогти.
Ес Де У Ге – це моя друга проблема. Перш ніж ви запитаєте, ні, я не сиджу в TikTok. Ще в середній школі і в початкових класах я став гірше встигати по навчанню. Поступово п'ятірки перетворювалися на четвірки, після чого четвірки у трійки. У початкових класах навантаження було не дуже вимогливим, тому я міг закінчити роботу вчасно, навіть якщо витрачав половину часу, дивлячись у вікно. Моя перша вчителька говорила з мамою про те, що я дуже розсіяний та неуважний на уроках, але до минулого року я не надавав цьому особливого значення, бо вважав це нормальним. Я бачив, як усі в дев'ятому класі справлялися зі, здавалося б, величезними навантаженнями, і те, як людям вдавалося концентрувати свою увагу, завжди було для мене незрозумілим. У будь-якому випадку, я думаю, що говорити про психічні захворювання потрібно, але деякі люди використовують тему психічних захворювань задля привернення уваги. З урахуванням вище написаного, мені не подобається бути хлопцем, який каже, що всі, хто заявляє, що у них психічний розлад, прикидаються. Зрештою, я не психолог, то чи можу я взагалі щось про це казати? Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, що ви порадили сучасним підліткам. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!